Народився я в місті Суми. В місті Суми закінчив школу і в 99-му році вирішив вступити до Національного університету внутрішніх справ. Скажімо так, це було таке одне рішення, більш ніж в міліції на той час. Я там себе не бачив. Я виріс в родині співробітника міліції на той час. Батько мій пропрацював в органах внутрішніх справ 29 років. І в 2007 році пішов на пенсію. Сестра моя працює теж в поліції. З заходів безпеки я не буду казати там, де саме, але теж працює. В 2003 році я закінчив університет і потрапив до, на той час, УМВС України в Сумській області. По розподілу, так як я закінчив юридичний факультет, я потрапив в слідчий підрозділ міського відділу і свою трудову діяльність я розпочав як слідчий міськвідділу. Пропрацювавши 2 роки, в 2005 році начальник карного розшуку на той час запросив мене очолити новостворений підрозділ боротьби з торгівлею людьми. І в 2005 році я став, мабуть, наймолодшим керівником цього підрозділу на території України. Пропрацював там 2 роки і в 2007 році, будучи ще молодим міліціонером, скажімо так, вирішив себе перевірити в інших службах і на 6 років потрапив в службу, доступ до якої обмежений в зв'язку з державною таємницею, тому 6 років я працював, скажімо так, в цій службі. В 2014 році отримав пропозицію стати замначальника відділу в управлінні боротьби з організованою злочинністю. Вирішив спробувати себе там. У мене був достатній досвід працювати в цьому управлінні.
За той час я отримав необхідні, скажімо так, знання, тому що на той час, скажімо так, в 2013-2014 році законодавство працювало вже по-іншому, і підход до документування злочинності був, скажімо так, уже трошки інший. І тому, в принципі, і був запрошений на цю посаду. Скажімо так, не вдалося там пропрацювати довго. Розпочалася війна, і вже в серпні або й раніше я потрапив в місто Красний Лиман, очолив оперативний підрозділ з стабілізаційних заходів на території Красного Лиману. Скажімо так, в підпорядкуванні на той час в мене були як співробітники карного розшуку, так і співробітники управління боротьби з організованою злочинністю. Робота у нас була, я вважаю, на той час дієва, колектив був сильний, працювали ми пліч-опліч, разом з нами працював і зведений загін Сумської області. Були непогані реалізації. І, скажімо так, завдяки нашим зусиллям на той час нами було затримано, мабуть, 13 або 14 осіб, які вели підривну колабораційну діяльність, які в подальшому, за моєю інформацією, були поміняні на наших військових полонених. Тому я думаю, що там десь ми приклали достатньо зусиль для держави в цілому. Далі йде розформування управління по боротьбі з організованою злочинністю. Уже нікого не питали, хто де хоче працювати, і всі, скажімо так, працівники управління боротьби з організованою злочинністю попадають до карного розшуку. Я потрапляю теж до карного розшуку, очолюю такий же підрозділ, як і в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Це був відділ по боротьбі з організованою злочинністю, але вже в карному розшуці. Працюємо там і в 17-му році, мабуть, в 17-му, скажімо так, керівництво Департаменту внутрішньої безпеки, це були вихідці з на той час головного управління по боротьбі з організованою злочинністю і, скажімо так, більшість вихідців з управління по боротьбі з організованою злочинністю були запрошені до роботи в Департаменті внутрішньої безпеки.
Працював я в Сумах, був заступником начальника управління і через, скажімо так, недовгий час у зв'язку з сімейними обставинами я переїхав працювати на таку ж посаду, але вже в управління внутрішньої безпеки в Київській області. Пропрацював там до 2019 року і в 2019 році за пропозицією на той час генерала Коваля став заступником Департаменту карного розшуку України. В департаменті карного розшуку я очолював управління оперативних розробок. У мене в підпорядкуванні були також підрозділи, які знаходились і по території України. Це територіальні підрозділи у Львові, Одесі, Дніпрі та Харкові. Теж попрацювали дуже плідно. Були у нас дуже потужні реалізації. Саме там у мене був перший досвід роботи з європейцями. У нас була на той час один з найпотужніших укладених джитів з чехами. В цей джит входили також представники поліції інших країн – Словакії, Німеччини, Польщі. І реалізація, скажімо так, цих матеріалів була, на мою думку, дуже успішна. Ми, скажімо, з території Європи, на території Європи задокументували групу, яка скоювала шахрайські дії протягом останніх 10 років. Це була потужна там група, якою самостійно не могли справитись там ні чехи, ні поляки. Що вони робили? Вони займалися шахрайськими діями, позиціонували себе як перевізники, але, скажімо так, отримували товар в європейських країнах і до точки призначення він не доходив. І так вони працювали 10 років, поки успішно не були задокументовані разом з європейськими колегами. Отримавши цей досвід, я хочу з впевненістю сказати, що поліція, наша національна України, працює дуже потужно.
Були в мене можливості спілкуватися з поліцейськими, скажімо так, і Польщі, і Чехії, і Словакії. Я скажу, що ми явно працюємо не гірше, а то може і краще. Почалася війна в 22-му році. Департамент карного розшуку отримав завдання переміститися на, скажімо так, заздалегідь запасну дислокацію. І повним складом ми 6 тижнів, скажімо так, забезпечували безпеку метрополітену в місті Києві. Знову ж скажу за роботу поліції. Я завжди за поліцію максимально. Скажу, в цей час, протягом цих 6 тижнів, я вперше зрозумів, що поліція знову ж наша дуже дієва. І довіра до поліції колосальна. Це не видно, коли, скажімо, ми живемо в звичайному ритмі, дуже багато всяких, скажімо так, якоїсь інформації, що стосується поліції. Але коли населення потрапляє в ситуації нестандартні, довіра до поліції величезна. Я хочу сказати, що я ніколи там не думав, що повага настільки велика. Можна було подивитися, що на кожній заправці, в кожному магазині до поліцейського відношення максимально коректне, навіть якщо ти на заправку приїздиш там на цивільному автомобілі, на службовому автомобілі, тебе всі швиденько знаходять, пропускають тебе заправитись, пропускають тебе в магазині. Навіть якщо ти відмовляєшся, тебе, скажімо так, тянуть за руку. Тому, скажімо так, вкотре я оцінив діяльність поліції нашої. Зараз воно вже все не так, більш-менш стабільна ситуація, скажімо так, в місті Київ, і, скажімо, ми прийшли до звичайного ритму нашої діяльності. Але тоді це було дуже круто. Я скажу, навіть топ-ресторани Києва харчували там майже всіх поліцейських. Там, і я навіть не знаю, як вони нас знаходили на тих локаціях, на яких ми були, але було дуже, дуже крута взаємодія.
Таким чином ми попрацювали 6 тижнів. Результати роботи департаменту карного розшуку були потужні щодо саме стабілізаційних заходів і боротьби з, скажімо так, в тому числі і розвідувальних можливостей країни-терориста. І через 6 тижнів я отримав, скажімо так, пропозицію і наказ на той час голови Національної поліції Клименка очолити департамент міграційної поліції. Скажімо так, знов отримав дійсно досвід, який на теперішній час, я думаю, що не отримує, мабуть, багато наших підрозділів, тому що департамент міграційної поліції найпотужніше працює з європейськими країнами і з Європою взагалі, і з, скажімо так, Сполученими Штатами, і отримує, скажімо, досвід роботи наших колег, як європейських, так і колег Сполучених Штатів Америки. На той, скажімо, час у мене була можливість познайомитись із роботою такого підрозділу, як АНЛ. Це в Сполучених Штатах Америки третє за потужністю відомство після ЦРУ і FBI. Дуже потужні можливості, і вони дуже багато приділяють уваги саме міграційній поліції і боротьбі з торгівлею людьми, тому що на теренах Європи і Сполучених Штатів це одне з таких самих найпотужніших напрямків на рівні з боротьбою з, скажімо так, мабуть, наркотиків, де десь приблизно так. І дуже у них великий функціонал у цього підрозділу, скажімо так, було цікаво. І одразу, скажімо так, я вже не пам'ятаю на протязі якого часу, знов я отримав наказ від керівництва Національної поліції щодо перше встановлення і контролю наших дітей на території Європи, які були, скажімо так, змушені переміститися на територію Європи. Це там і наші заклади-інтернати, це і ДБСТ, і ПС, скажімо, всі наші діточки. Знову ж, отримав якийсь досвід взаємодії з поліцейськими, тому що Скажімо так, так як в Польщі на той час було найбільше наших діточок, то спрацювали ми з Польщею найбільше. Найбільший осередок – це було Лодзінське воєводство. Там було більше тисячі наших дітей, і одна з локацій налічувала, скажімо так, до тисячі, тільки одна локація. Провели потужну роботу. Дякую поліції Польщі, нашим, скажімо так, дипломатичним установам. Працювали потужно і, скажімо так, приділили максимум уваги для захисту наших діточок на території Європи. Другим завданням Департаменту міграційної поліції це було встановлення вимушено переміщених дітей до Російської Федерації. Працювали ми потужно з НІБом, з Генеральною прокуратурою, Службою безпеки України, Службою зовнішньої розвідки і, скажімо так, найпотужніший внесок Національної поліції в саме установлення даних цих діточок – це Департамент міграційної поліції і Департамент кримінального аналізу.